Дорогі коростенці, шановна православна громада, я щиро вітаю вас з світлим святом Різдвом Христовим. Ми це свято чекали, ми його зустріли, це свято, ми його зустрічаємо об'єднані в любові, в повазі, в бажанні привнести добро в наш коростенський дім. Наша коростенська православна громада багато робить для того, щоб життя було на високому духовному рівні, щоб духовність була в кожній родині, в нашому місті. І це дуже важливо, за що ми щиро вдячні нашим священникам, які служать в нашому місті. Тому, дорогі коростенці, я вас щиро вітаю з цим світлим святом. Хай добро буде в нашому домі, хай буде мир в першу чергу, хай буде висока духовність, хай буде любов кожній родини. Христос народився, славімо Його!